Вночі 7 жовтня до відділення поліції Крюківського району надійшло повідомлення про отримання тяжких тілесних ушкоджень 58-річною мешканкою Кременчука. Під час словесного конфлікту чоловік 1985 року народження поцілив зі зброї у жінку, внаслідок чого вона отримала проникаюче поранення черевної порожнини.
Під час оперативних заходів та слідчих дій по місцю мешкання вилучено засіб, з якого здійснено постріл. Наразі його направлено на експертне дослідження. Проведені першочергові слідчі дії, що підтверджують причетність останнього до скоєного.
Наразі вирішується питання щодо вручення підозри, а також обрання міри запобіжного заходу чоловікові, що ймовірно причетний до скоєння злочину. Також сьогодні, 8 жовтня, о 10:30 ранку поліцейські отримали повідомлення про тіло місцевого мешканця 1974 року народження на Молодіжному.
По вулиці княгині Ольги було виявлено тіло чоловіка. На місці події зараз працює слідчо-оперативна група. Також з залученням судово-медичного експерта проведено огляд тіла померлого. Ознак насильницької смерті не виявлено. За фактом вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження задля встановлення причин смерті кременчужанина.
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.